Згідно плану підготовки озброєння Збройних сил України на території бази вимірювальної техніки, що у місті Євпаторія, з двадцять четвертого по двадцять шосте квітня пройшов спеціальний збір з фахівцями метрологічного забезпечення видів Збройних сил. Побували на зборах і наші кореспонденти.
Головною метою зборів, які проходили під керівництвом начальника Центрального управління метрології і стандартизації Збройних сил України підполковника Дмитра Філісєєва, було поглиблення знань та вдосконалення практичних навичок з організації та порядку проведення експлуатації вимірювальної техніки тими, хто навчається.
На зазначені збори сьогодні було залучено двадцять вісім офіцерів-метрологів. З них начальники служб метрології і стандартизації видів Збройних сил, повітряних сил, військово-морських сил, сухопутних військ, начальники служб метрології і стандартизації повітряних командувань, армійських корпусів, радіотехнічних бригад та інших військових частин. Вперше було на збори залучено викладацький склад з Національного університету оборони України, який також приймав участь і проводив заняття. За результатами збору можливо відмітити, що офіцерами набуто практичних навичок за напрямом метрологічного забезпечення, експлуатації вимірювальної техніки, практично опрацьоване питання розгортання пересувної лабораторії вимірювальної техніки. Було відвідано державне підприємство Центр Кримстандарт метрології, за результатами якого намічено розвиток еталонної бази Збройних сил України. Фахівцями, які, фахівцями, офіцерами-метрологами було здано іспити і успішно завершено спеціальний збір.
Як зазначив начальник бази вимірювальної техніки підполковник Олександр Проворов, для зборів недаремно було обрана саме їхня частина.
Унікальність нашої військової частини заключається, по-перше, в основних завданнях, які покладені на, на, на нашу базу вимірювальної техніки, а саме правильна експлуатація військових еталонів військового призначення нашої бази, забезпечення єдності вимірювань в закріпленому регіоні, до якого відноситься Автономна Республіка Крим, Одеська, Херсонська та Миколаївська область, та підготовки фахівців-метрологів, служб метрології та стандартизації всіх військових, військових частин та установ нашого південного регіону. Одна із додаткових функцій, яка покладена на нашу частину, є постачання вимірювальною технікою за номенклатури Центрального управління метрології і стандартизації Військові, військові засоби вимірювальної техніки військового призначення.
В ході зборів учасники відвідали державне підприємство «Кримський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» у місті Сімферополі, де ознайомилися з системою метрологічної діяльності державних метрологічних органів та набули необхідного досвіду щодо функціонування повірочних лабораторій.
Поспілкувалися з фахівцями, які експлуатують еталони, оглянули ті еталони та еталонну базу, яка експлуатується в Кримському центрі стандартизації та метрології. Проведений аналіз еталонної бази та за його підсумками були визначені шляхи подальшого розвитку еталонної бази Збройних сил України. Вважаю, що цей опит, це спілкування з фахівцями надалі буде продовжено, і буде, ми будемо намагатися спілкуватися не тільки з Кримським центром, а також з усіма регіональними центрами України.
За результатами зборів офіцери отримали практичні навички підготовки вимірювальної техніки та проведення вимірювань на зразках озброєння військової техніки.